Яка западлянка вас чекає при оскарженні штрафу Т Ц К? Так це те, що, незважаючи на те, що ви подаєте позов до суду, що навіть буде ухвала про відкриття провадження, ваші матеріали будуть передані до виконавця уже на примусове виконання. Виконавець, не очікуючи десять днів з моменту відкриття виконавчого провадження, одразу, як тільки від нього до нього надійшли матеріали е, від Т Ц К, постанова про притягнення вас до адмінвідповідальності, накладає м, штраф в подвійному розмірі, тобто було сімнадцять, стало тридцять чотири, плюс десять відсотків виконавчого збору. Щоб цього не трапилося, навіть якщо ви плануєте оскаржувати штраф Т Ц К, рекомендується спершу сплатити той штраф з половини до десяти днів, від, повідомити Т Ц К про те, що ви сплатили штраф, надіслати квитанцію. Потім, коли ви виграєте рішення суду, воно набере чинності, подавати заяву про поворот виконання е, рішення, щоб вам повернули кошти з казначейства, щоб вам не арештували рахунки і не було стягнень в подвійному розмірі.